Новини Вінниччини традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події з життя області. Сьогодні у випуску, зокрема, говоримо про таке. Неякісне пальне виявили на ЗАЕС Вінниччини. Ще одне О С Б Б Вінниці встановило сонячну станцію. Дрони для оборонців майструє вчитель фізики на Вінниччині. Сонячну електростанцію встановлюють на даху однієї з вінницьких багатоповерхівок. СЕС забезпечить безперебійну роботу котельні та ліфтів під час вимикання світла. Це вже другий енергоощадний проєкт, який Вінниця реалізовує за підтримки місцевого та державного бюджетів.
Сонячну електростанцію з шістдесяти двох панелей монтують на даху ще однієї вінницької багатоповерхівки. Це гібридна система, яка вдень накопичує енергію, а вночі живить критично важливу інфраструктуру будинку – котельню, ліфти та насосні станції.
Тут знаходиться шістдесят два сонячних модулі, кожен з яких має потужність п'ятсот шістдесят ват. Також тут встановлений гібридний інвертор, який має потужність тридцять кіловат, та блок акумуляторних батарей загальною потужністю тридцять п'ять кіловат.
Під час відключень світла через обстріли ворогом критичної інфраструктури країни в дев'ятиповерхівці не працювала дахова котельня, тож мешканці залишались як без тепла, так і без гарячої води. Завдяки сонячній станції у квартирах будуть усі комунальні блага. А першу сонячну електростанцію у Вінниці встановили минулої осені на даху тринадцятиповерхового будинку. Відтоді мешканців тридцяти однієї квартири не турбують перебої з енергопостачанням та відсутністю тепла.
Ми повністю відійшли від споживання електрики від зовнішньої мережі, від обленерго. І ми зараз споживаємо тільки сонячну ну, електрику. Тобто вдень від сонячних панелей все працює, вночі від акумуляторів.
Загальна вартість проєкту – півтора мільйона гривень. До сімдесяти відсотків вартості обладнання компенсує Державний фонд енергоефективності. сорок відсотків вартості проєкту покриває міський бюджет за програмою розвитку та утримання житлового господарства. Решту, це майже сто п'ятдесят тисяч гривень, внесли мешканці.
Сонячні електростанції також встановлюються по програмі розвитку та утримання житлового господарства. Також вона передбачається і плюс державною програмою «Гріндім», де передбачено фінансування іменно обладнання оцих сонячних електростанцій, відшкодування сімдесят відсотків.
Підтримка від міста та держави на встановлення альтернативних джерел – це можливість для багатоповерхівок та приватних будинків стати енергонезалежними. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Чергове засідання у справі блогера Анатолія Шарія та колишнього керівника Вінницької поліції Антона Шевцова, яких звинувачують у державній зраді, відбулось у Вінницькому міському суді. Один із підозрюваних знаходиться в окупованому Криму, інший за межами України, тому судять їх заочно.
Справи Шарія та Шевцова розглядають у Вінницькому міському суді. І поки відбувається заочний розгляд, бо обидва обвинувачуваних у держзраді на волі, блогер в Іспанії, а колишній поліцейський, ймовірно, в окупованому Росією Криму, за процесом слідкують активісти, аби справу просто не злили. Вони переконані, адвокати затягують судовий процес.
Деякі адвокати, які не зовсім чесними, не зовсім е, людськими методами намагаються затягнути цей процес, намагаються виправдати е, державних зрадників, тих, хто протягом е, багатьох років знищували нашу державу, привели сюди ось цю, весь цей руський мір. Ми просто не можемо стояти осторонь. Адвокати Козаченко і Мягков, вони є досить одіозними адвокатами. А, мають досить цікаву історію. Якщо переглянути, кого вони захищають, то в списку в основному це державні зрадники.
На попередніх засіданнях захисником Шарія була адвокатка Катерина Козаченко, переселенка з Луганська. І поки донька захищає обвинувачуваних у зраді держави, її батько захищає Україну в лавах З С У. Чи то це вплинуло на пані Катерину, чи крики «ганьба» на крайньому засіданні, але тепер не вона, а Микола Мягков представляє інтереси Шарія. Та от активісти вже ознайомились з його біографією та знайшли родинні зв'язки в країні-агресорці.
Кожен в нашій державі має право на е, захист. Якщо ви проти, ви можете всі тоді, е, ну, тоді е, оголосити, що ви проти, щоб в нашій державі були захисники.
Ми проти. Ні, дивіться, особиста ваша, особиста ваша думка.
Ви проти, щоб... Особисто ваше.
От ми просто хочемо вашу думку почути.
Ні. Дивіться, я, я дав присягу захищати правову систему і права людини. Чи я, ви вважаєте, я маю...
Ну, дивіться, як ви...
Державні зрадники
Пане Микола, дивіться,
Я,
не люди.
от можна, можна уточнити.
ні, я маю, чи скажіть, я зобов'язаний виконувати свою присягу і щоб права людини були додержані щодо кожної людини, навіть, навіть до будь-якої людини, якщо вона вчинила злочин.
Да, зобов'язані. Але, да, правильно. Правильно. Але дивіться,
Якщо, як...
Такі люди не мають права на захист. Це державні зрадники, які привели
Якщо вони зрадники,
Ну так, дивіться, дивіться, тоді ви можете,
державу. Якщо ви таких людей
люди от зараз
ви
захищаєте, ви
вам
можете,
є державним зрадником.
безпосередньо
дивіться,
Ви повинні відмовитися від свого
висказують свою думку.
ні.
підзахисного.
Втім, протестувальники із позицією адвоката не погоджуються. Кажуть, під час війни, коли гинуть наші воїни, захищати тих, хто працює на ворога, неприпустимо.
Люди настільки обурені, що під час війни наші хлопці гинуть, захищають батьківщину, а от такі адвокати, як кажуть, продались за тридцять серебряників і покривають нелюдів, орків і все остальне. Так що ми це не залишимо, і вінничани не байдужі стосовно таких подій.
Суд у справі Шарія та Шевцова триває заочно. Активісти обіцяють і надалі стежити за розглядом та виходити на протести, аби винуватці таки понесли покарання згідно закону. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
На Вінниччині провели п'ять планових перевірок якості пального на А З С. У всіх випадках виявлено порушення технічних норм. Чотири з них усунули. Власники однієї із заправних станцій проігнорували вимоги екоінспекторів та отримали штраф. Про це повідомив Олег Ющук, заступник начальника Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Пан Олег у нас на зв'язку. Пане Олеже, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, наскільки часто перевіряється якість пального в області?
Ну, з першого січня було відновлено проведення заходів по ринковому нагляду. І на сьогоднішній день у нас вже є вісім проведених, вісім об'єктів перевірено, вісім А З С. Е, наскільки часто проводиться? Ну, тут дуже сильно залежить від наявності персоналу. У нас по штату дві людини задіяні в заходах по ринковому нагляду, тому обмежений ресурс не дає нам можливості більше, ніж одну планову перевірку в тиждень робити.
А розкажіть, будь ласка, як обираєте об'єкти для перевірок?
У нас з цим проблем немає, так як на території області існує А З С кілька сотень, то вибір е, чисто моніторимо і інтернет, і з відомостей від людей, водіїв можемо формувати. І крім того, намагаємося охопити, щоб різних суб'єктів господарювання, тому що ми перевіряємо об'єкт, а не суб'єкт господарювання, тобто кожна А З С перевіряється окремо.
А ще розкажіть, будь ласка, що стосується штрафів, який, власне, розмір за недотримання вимог і, власне, які мають бути вимоги?
Ну, вимоги до роздрібної торгівлі пальним викладені перш за все в такому документі, який називається технічний регламент. Там ну, багато різних вимог, але на сьогоднішній день дуже спрощено. Чому? Тому що нашим законодавством на період воєнного стану передбачено роздрібна торгівля пальним за документами іноземними, які надані виробником або розповсюджувачем. Тому в розповсюджувачів пального є бонус, вони не можуть, не займаються бумажною роботою. Єдине, що е, Цей пункт технічного регламенту вимагає, що іноземний документ може бути, але він має відповідати всім вимогам нашого технічного регламенту. Через це якраз от ті порушення, які ви сказали, що ми фіксували, вони більше стосувалися, що в документі була відсутня певна інформація, яка вимагається нашим технічним регламентом.
А що стосується штрафів, які вони?
Щодо штрафів, ну, по ринковому нагляду більш суттєві штрафи, фактично, там мінімальні трохи менше, але фактично з тих, що ми можемо застосувати, вони від тридцяти чотирьох тисяч за невиконання певних вимог до там, сто сімдесят за недопуск до перевірки і триста сорок тисяч, якщо це грубе порушення введення пального, яке шкідливе за своїми властивостями. От максимально триста сорок тисяч.
Пане Олеже, дуже дякую вам за роз'яснення. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олег Ющук, заступник начальника Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Говорили ми про перевірку А З С. Вчитель фізики Юрій Миклін із Вінниччини виготовляє дрони для оборонців, майструє їх разом з учнями і у позакласний час. Перед відправкою на фронт кожен безпілотник обов'язково тестують. За рік волонтерської роботи для захисників передали понад тридцять залізних птахів. З нами на зв'язку Юрій Миклін, вчитель фізики. Пане Юрію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, з чого ж почалася ваша власна історія, де навчились майструвати дрони?
Ну, почнемо з того, що в мене просто був гурток радіотехніки, а мені запропонували просто складати дрони. Я вирішив на базі гуртка створити якби таку майстерню по виготовленню дронів. Ми звернулись на сайт Victory Drones, пройшли курси і навчились складати дрон, за що отримали сертифікати про те, що ми пройшли і курси, і що в нас успішно складений дрон.
Тобто ви тепер на професійному рівні це виготовляєте?
Ну, можна сказати, що і так.
Розкажіть, будь ласка, виробляючи та передаючи безпілотники, чи враховуєте побажання самих військових, чи є від них зворотній зв'язок?
Зворотній зв'язок постійно є. Хтось надсилає подяки, хтось скидає відео, хтось шле подарунки. По-різному буває, як виходить в хлопців зв'язатися.
А чи є від них побажання, що саме з технічних моментів важливо для ось залізних пташок?
Ну, ми складаємо універсальну таку стандартну сімку, десятки, на які можна причепити що скид, що якусь поставити програму, що дрон буде повертатися, через це він, як би сказати, універсальний.
Розкажіть, будь ласка, яка роль учнів у цьому процесі, що саме роблять вони?
Ну, перша була задача – це їх навчити складати їх. Вони навчилися, причому кожен вчився робити все. Тобто в один день вони складають раму, наступний вони вже переходять на паяти. Тобто така собі універсальна заміна, вони можуть робити у будь-який момент часу будь-яку задачу, незважаючи, якщо хтось відсутній чи не має можливості просто приєднатися до роботи.
І на завершення розкажіть, де берете деталі та матеріали, чи, можливо, допомагають якось волонтери?
Ну, нам допомагають спонсори, постійно відбуваються такі собі збори, на яких збираються гроші на е, дрони. Прийшов спонсор, каже, я хочу вам допомогти. Супер, ми складаємо дрони. Відбулася якась ярмарка, хтось зібрав гроші, нам передав і складаємо, коли є можливість.
Пане Юрію, дякую вам за таку ініціативу і вашим учням, що допомагаєте нашим бійцям. Вам також дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ну а глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Юрій Миклін, вчитель фізики, який складає дрони для наших захисників. Не забувайте дякувати та допомагати нашим захисникам. І ви, ми ж ставимо крапку у випуску новин цього дня. Свіжою порцією новин зустрінемось вже завтра у цій же порі. До зустрічі на рідному каналі.